Доброго ранку, мої другокласники! Записую вам відеоурок математики. Тема уроку така. Дужки, порядок дій у виразах із дужками. Ми з вами, діти, ще не виконували жодного разу такі приклади, такі вирази і задачі з дужками. Сьогодні будемо з цим знайомитися. Я вам розкажу, що значить порядок дій у виразах з дужками. І так, розпочинаємо. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Мені, діти, навіть через екрани посміхніться, веселіше подивіться. Усний рахунок. Зараз я буду вам зачитувати приклади, ви можете самостійно їх розв'язувати, говорити відповіді, а потім переконатися, правильно відповіли ви чи ні. І так, поглянемо. тринадцять відняти три, відняти три. Що ми тут робимо? Ми виконуємо поступово дію віднімання. тринадцять відняти три. Правильно буде десять. десять відняти три. Отримали правильну відповідь сім. Поглянемо ще. Знову поступове віднімання. дванадцять відняти два і ще раз відняти два. дванадцять відняти два отримали десять. десять відняти два отримали вісім. Поїхали далі. шістнадцять відняти шість і відняти шість. шістнадцять відняти шість буде знову десять. десять відняти шість отримали чотири. Є така відповідь. Наступний приклад. п'ятнадцять відняти п'ять, відняти п'ять. п'ятнадцять відняти п'ять отримали знову десять. десять відняти п'ять отримали п'ять. Є ще декілька прикладів на усний рахунок. одинадцять відняти один, відняти один. одинадцять відняти один отримали знову ж таки десять. десять мінус один – дев'ять. Правильна відповідь. чотирнадцять відняти чотири, відняти чотири. чотирнадцять мінус чотири буде десять. десять відняти чотири знову буде шість. Окей. Отже, дітки, а тепер відкривайте ваші робочі зошити. Сьогодні у нас на календарі з вами п'яте жовтня. Запишіть у себе в зошиті п'яте жовтня, класна робота. Поставте відео на паузу, уважненько перепишіть. І в каліграфічній хвилинці у нас з вами сьогодні результати обчислень у порядку зростання. Давайте з вами подивимося, відповіді у нас сім, вісім, чотири, п'ять, дев'ять та шість. У порядку зростання це від найменшого до найбільшого числа. Найменше число у нас з вами яке?
Правильно, чотири. чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Подивимося. Ось записані у нас з вами ці числа друкованим шрифтом. А тепер бачимо їх прописом. У себе в зошитах запишіть каліграфічно через клітинку числа в порядку зростання від чотирьох до дев'яти. Поставте на паузу, запишіть. Ми рухаємося далі. Разом з вами зараз ми попрацюємо над роботою з підручника, сторінка двадцять три двадцять чотири, до теми нашого уроку. Отже, завдання номер один підручника, сторінка двадцять три. Знайди суми та різниці. Будемо виконувати це завдання усно. Отже, давайте з вами поглянемо. Є у нас числа. Числа дев'ять і чотири, потрібно знайти суму. Сума – це в нас яка дія? Правильно, додавання. дев'ять додати чотири буде, порахували самостійно, тринадцять. Знаходимо різницю чисел одинадцять і три. Різниця чисел – це у нас дія віднімання. Молодці. одинадцять відняти три буде вісім. Вірно. Йдемо далі. Знову різниця чисел, але вже дванадцять та п'ять. дванадцять відняти п'ять буде, молодці, порахували, скористалися таблицями додавання і віднімання числа п'ять, дорівнює сім. Знову, дітки, продовжуємо. Сума чисел чотири і п'ять. Що ми робимо? Ми додаємо чотири додати п'ять. Отримали дев'ять. Правильно. Різниця чисел чотирнадцять та п'ять. чотирнадцять відняти п'ять буде дев'ять. Правильно. Різниця чисел двадцять і один. Що ми робимо? Ми двадцять віднімаємо один. двадцять відняти один дорівнює, правильно, дев'ятнадцять. Молодці. А тепер давайте поглянемо з вами завдання номер два, наступне на сторіночці двадцять три. Склади вираз. Від числа десять відніми суму чисел три і п'ять. Ще жодного разу ми з вами не розв'язували такі вирази, але вони нам під силу. Давайте поглянемо з вами, яке правило ми можемо застосувати тут при складанні цього виразу. Запам'ятай, якщо треба додати або відняти суму чи різницю, то її записують в дужках. Склади вирази. Поглянемо завдання номер два. десять відняти. Червоним бачимо виділено в дужках у нас сума чисел. Сума – це у нас дія додавання. три додати п'ять. Яким чином ми виконуємо цей вираз, розв'язуємо його? Першу дію ми виконуємо в дужках. три додати п'ять буде вісім. десять відняти вісім дорівнює, бачимо відповідь два. Окей, бачимо, що три і п'ять – це сума чисел. Склади вираз, знову те ж саме завдання, але вираз інакший. До семи додай різницю чисел шість та три. Що ми з вами бачимо? Ми бачимо знову правило. Якщо треба додати або відняти суму чи різницю чисел, то її знову ж таки записують в дужках. Поглянемо на цей вираз. сім додати різниця чисел шість та три дорівнює, вже розв'язаний вираз, давайте переконаємося, десять чи ні. шість відняти три дорівнює три, сім додати три буде десять. Поглянемо з вами, що шість відняти три записано червоним кольором, виділено нам. Це різниця чисел. Запам'ятай, у виразах із дужками першою виконують дію над числами у дужках. Дужки вони як найголовніші, як найперша дія у виразах виконується. І так, а тепер, дітки, ми з вами виконуємо завдання три на сторінці двадцять три. Завдання буде письмовим, тож уважно зараз слухайте, а далі запишете. І так, вісім додати різницю чисел дев'ять і чотири. Якою буде перша дія? Правильно, знаємо правило, що перша дія виконується в дужках. дев'ять відняти чотири отримали п'ять. Тобто, що ми запишемо? вісім додати п'ять дорівнює. Порахували, скільки буде? Буде тринадцять, правильно. І рухаємося далі. До трьох додати різницю чисел п'ятнадцять і шість. Перша дія в дужках. п'ятнадцять відняти шість буде дев'ять. Правильно, записуємо три, додати дев'ять дорівнює. три плюс дев'ять отримали дванадцять. Рухаємося далі. Третій вираз. тринадцять відняти різницю чисел десять відняти п'ять. Отже, десять відняти п'ять буде п'ять. Записуємо тринадцять відняти п'ять, отримали вісім. Рухаємося далі. дванадцять відняти суму чисел вісім плюс чотири. вісім плюс чотири буде дванадцять. дванадцять відняти дванадцять дорівнює нуль. Молодці. Знову, дітки, п'ятнадцять відняти суму чисел три додати п'ять. три додати п'ять отримали вісім. Тож записуємо по порядку п'ятнадцять відняти вісім. Дорівнює сім, правильно. Ще один вираз. чотирнадцять додати різницю чисел одинадцять відняти десять.
одинадцять відняти десять буде один. чотирнадцять додати один дорівнює п'ятнадцять. Отже, дітки, відкриваємо зошити, вони у вас, мабуть, відкриті, записуємо вирази три і записуємо вирази, які щойно розв'язували. Перший вираз по порядку, так як у мене ви пишете, в рядочок, рядочок, в рядочок, як я. Перший вираз. Другий вираз три додати різницю числа п'ятнадцять і шість. Ставите на паузу і записуйте ці вирази от до себе у зошит. Ось так, перших три вирази записали. Ставите паузу, записуєте. Продовжуємо. Знову четвертий вираз, дванадцять відняти суму чисел. дванадцять відняти дванадцять – нуль. П'ятий вираз записуємо. Шостий вираз. Знову таки ставимо на паузу і записуємо їх до себе у зошити. Вирази номер три. Можемо рухатися далі. Далі у нас задача чотири. Прочитай задачу, дай відповіді на запитання. Ви бачите, на малюнку зображена птаха, яка називається перепілка. Перепілка протягом дня чотири години летіла у вирій, а сім годин бігла і йшла. Скільки всього годин протягом дня перепілка летіла, бігла і йшла у вирій? Давайте з вами дамо відповіді на запитання. Про кого йде мова в задачі? Так, про перепілку. Що вона робила? Вона летіла у вирій, а також вона бігла і йшла. Це в нас будуть основні слова до короткого запису задачі. Скільки вона часу летіла? Вона летіла чотири години, а сім годин вона бігла і йшла. Яке питання в задачі? Питання в задачі таке, скільки всього, скільки разом, да, годин протягом дня перепілка бігла, летіла і йшла у вирій. Дивимося. Короткий запис записуємо задача чотири і записуємо з нового рядочка з великої букви. Летіла чотири години, бігла і йшла сім годин. Фігурна дужка, яка означає, скільки всього, всього невідомо годин вона направлялася у вирій. І так, ребятки, розв'язання. Коли ми чуємо питання всього, що ми е, знаємо, якою дією розв'язуємо цей вираз? Якою дією? Правильно, дією додавання. Отже, що нам треба зробити? Нам треба чотири додати сім, або навпаки, від перестановки доданків сума не зміниться. сім додати чотири. сім додати чотири буде, правильно, дітки, одинадцять. В дужках записуємо годин. Пояснення, про що йшла мова, про години.
І записуємо відповідь. Відповідь. одинадцять годин всього перепілка летіла, бігла і йшла. Поставте задачу на паузу, відео поставте на паузу і запишіть задачу до себе в зошит. А ми рухаємося далі. Знову задача чотири, друга її частина. Прочитай задачу. Подивіться, будь ласка, діти, хто зображений на малюнку? Це птах на високих ніжках, з такою е, цікавою цікавинкою в очах. Щось він спостерігає. Давайте послухаємо, що ж робив цей птах і хто це такий. Цей птах називається, діти, деркач. Деркач протягом дня може одинадцять годин мандрувати в теплі краї. З них вісім годин летіти, а решту часу йти і відпочивати. Скільки годин протягом дня деркач може йти і відпочивати? Давайте дамо відповіді на запитання. Про кого мова в задачі? Про ось цю птаху, про деркача. Деркач що робив? Він мандрував у теплі краї. Він мандрував всього одинадцять годин. І з цього часу він летів. Скільки годин? Давайте поглянемо з вами. вісім годин, а решту часу він ішов і відпочивав. Короткий запис до задачі. Летіти міг деркач вісім годин, а йти і відпочивати невідомо, це була решта часу, яку нам треба буде з вами знайти. Але знаємо, що всього він рухався у теплі краї одинадцять годин. Що ми тут з вами бачимо? Ми з вами бачимо подібну задачу до попередньої, але вже треба знайти не суму чисел, а невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Що треба зробити? Треба від суми відняти відомий доданок. Тобто, як запишемо? одинадцять відняти вісім. Порахуйте, скільки буде одинадцять відняти вісім. Правильно, дітки, буде три. три години він ішов і відпочивав. Так, дітки, записуємо відповідь. три години деркач може йти і відпочивати. Знову поставте відео на паузу і запишіть задачу чотири. Знову задача чотири, але вже, послухайте уважненько, без короткого запису. Тобто ви записуєте тільки задача чотири і розв'язання. Розв'язання на знаходження невідомого доданку. Знаходимо дію віднімання. Окей, молодці. Домашнє завдання, діти, ваше буде, у мене виділено тут два завдання, але я вам записую лише одне завдання. Завдання вісім на сторінці двадцять чотири. Попрацюйте самостійно. Я вам бажаю успіхів. Будьте молодці і до зустрічі на наступному відеоуроку.